Жанна стояла на вокзалі з важкою валізою. Десять років у Франції, десять років самотності без свого дому, без чоловіка, без звичного ритму. Вона приїжджала кілька разів, кожного разу лише на коротко, бо треба було знову вертатися. «Ще трохи, Василю, ще рік і ми все добудуємо», – казала вона чоловікові телефоном. Вони були разом уже тридцять років. Познайомилися, коли їй було лише двадцять, а він був трохи старший, веселий, роботящий, надійний. Тоді їм здавалося, що життя – нескінченна річка радості. Вони будували разом не тільки хату, але й усе – мрії, плани, ростили дочку Іванку. Перші двадцять років їхнього подружнього життя минули швидко. Вони не були багатими, але були щасливими. А потім почалися труднощі. Іванка поступила в університет, треба було платити, а зарплати в селі мізерні. І тоді Жанна зібралася на заробітки у Францію. «Василю, я поїду на кілька років, хочу допомогти Іванці. Може, їй квартиру купимо, щоб мала своє житло». «Та яка квартира?» – сказав він тоді, трохи дратуючись. «Нам треба собі будинок зробити, ми ще молоді. Донька заробить сама, а нам що, по світах тинятися?» Він умів переконувати, та й справді, був майстер на всі руки. За ті десять років, що Жанна поїхала, Василь сам звів нову хату. З цегли, з балконом, з гарним подвір'ям. Кожну стіну Жанна уявляла, коли переказувала чергову суму. «Оце на дах, Василю, а оце на кухню. Купи хорошу плитку, щоб було красиво». Вона не думала про себе. У Франції ходила на прибирання, доглядала літніх людей, економила на всьому. Її руки стали грубими, нігті ламалися, шкіра потріскалась від хімії, але в серці її гріла думка: зате вдома буде рай. Василь усе зробить, а я приїду і заживемо собі. І ось нарешті тридцять років подружнього життя. Василь подзвонив і сказав, що робить їм велике свято. «Я зал замовив, гостей буде море. Ти тільки приїдь, Жанно. Тридцять років – це ж не аби що». Жанна зраділа. Навіть купила собі нову сукню у французькому магазині. Вперше за багато років. Нехай проста, але гарна, скромна. Навела лад на, на голові, зробила манікюр, хотіла виглядати достойно. Коли вона зайшла в зал, всі встали. «О, наша заробітчанка приїхала, героїня!» Вона посміхалась, дякувала, обіймала друзів, але погляд відразу шукав Василя. Він стояв біля сцени в костюмі, що пахнув новою тканиною. Виглядав добре, навіть дуже підтягнутий, посивілий, але гарний. Але в очах якийсь холод. Він підійшов, обійняв її, але формально, як родичку. «Приїхала? Ну, от і добре». Вона принесла йому подарунок, годинник, дуже дорогий, гарний, на пам'ять про наші роки. А він не мав для неї нічого. «Ти для мене подарунок», – промовив натягнуто, і цього досить. Свято тривало, гості пили, їли, співали, вигукували тости. «Ви приклад справжнього подружжя», – говорили сусіди. Але Василь тільки кивав і відводив очі. Іванка, їхня дочка, теж поводилась дивно, постійно кудись відходила, говорила тихо з кимось по телефону, а потім з'явилася вона.
Сваха, Ольга, мама зятя. Вдовиця, доглянута, вбрана, нафарбована, як телеведуча. Зайшла з широкою посмішкою. «О, пані Жанно, яка ви гарна, як же ми давно не бачились!» Її слова були солодкі, але в очах блиснуло щось ніби як холодна сталь. І Жанна раптом відчула неспокій. Коли побачила, як Василь виходить із нею в коридор, щось всередині похололо. Потім ще раз на вулицю, поговорити про щось. Упродовж вечора вона кілька разів ловила на собі співчутливі погляди знайомих. Хтось мовчав, хтось відвертався, і тоді Жанна все зрозуміла. Не треба було жодних доказів. Вночі, коли гості розійшлися, вона не могла заснути. Василь прийшов додому на підпитку, ліг, мов нічого не сталося. «Василю, – тихо сказала вона, – мені здається, ти вже не той, що був. Що сталося?» «Сталося те, що мало статися», – сухо відповів він. «Ми різні, Жанна. Ти вже десять років живеш у Франції, ми чужі». «Але ж я там туди поїхала для нас, для дому, для тебе, для Іванки. Я...» «Знаю», – перебив він, – «і дякую. Але все, я хочу розлучення». Жінка спочатку подумала, що це якась п'яна дурниця. Але він говорив твердо. «Я буду з Ольгою. Вона мені ближче. Ми разом уже певний час. Не думай, що я хотів тебе образити, просто життя так склалося». Їй перехопило подих. «З Ольгою? З нашою свахою?» «Так», – відповів спокійно, – «не суди. Ти ж була далеко, а вона поруч, вона мене розуміє». Жанна мовчала, у неї всередині ніби щось обірвалося. Всі роки, всі відмови, всі ночі без сну, всі євро, які вона збирала по копійці. Все перетворилось на порох. Вранці вона пішла до доньки. «Іванко, ти знала?» Донька опустила очі. «Мамо, я не хотіла тобі казати. Він же сам, я думала, він одумається». І ти мовчала. Жанна дивилась в очі своїй дитині, і сльози текли безупинно. «Доню, я ж усе для вас». «Мамо, не звинувачуй мене, це ваше життя. Я між вами не хочу стояти», – сказала Іванка, пішла в іншу кімнату. В той вечір Жанна зібрала валізу, не знала, куди йти. У Францію повертатися сил не було, а вдома її вже місце зайняли. Вона вийшла на подвір'я, глянула на будинок, який зводився її руками, і прошепотіла. Гарний вийшов, але не наш. Сусідка Марійка, добра жінка, прибігла потім. «Жанно, я знала, але хто ж тобі міг сказати? Він з нею відкрито жив, коли тебе не було». «Та хай живуть», – відповіла вона. «Тільки не на моїх грошах». Вона подала на розлучення, суд тривав довго, бо Василь доводив, що хату збудував сам. Та все ж документи з переказами з Франції, квитанції, чеки – усе підтвердило, що гроші були її. Половину хати відсудила. Але не забирала, віддала Іванці. «Живи тут, доню, хай тобі буде добре. А я знайду собі інший дім». Потім вона поїхала знову у Францію. Не з розпачу навіть, а з гідності. Працювала, але вже не як рабиня, а як людина, що знає собі ціну. Вона навіть дозволила собі маленьку радість, купила у передмісті маленьку квартиру через кілька років. І коли вечорами сідала біля вікна з чашкою чаю, дивилась на захід сонця і думала. Тридцять років прожила з чоловіком. Чи шкодую? Ні. Але я любила, я вірила.
Мене зрадили, цей факт треба прийняти. І тепер я живу. Коли Іванка телефонувала, казала, що Василь з Ольгою не жилися, сваряться, він п'є. Мамо, він дуже шкодує. Нехай, доню, відповіла Жанна. Я його давно простила, але в минуле я не повернусь. Бо, зрештою, кожна жінка, навіть коли її зрадили, має право підняти голову і почати життя заново. І Жанна це зробила.